Вітаю! Я вирішив зняти відео про Шибалин. Розповісти хоч частково про те, що стосується мене, моєї родини, тому що час біжить і багато чого забувається і втрачається. Я зараз є на краю села Шибалин. Ось там Жонівка. Ось тут ліс Грабина. Це схил Лисоні, а там Лисоня. Тобто це вже є Лисоня. Ліс росте на схилі гори Лисоня. Там вулиця Галини Дидик, починається село. А тут я на краю села, це хутір Підкісівка. Тут дві хати. На жаль, же тут ніхто не проживає. Все заросло кущами, деревами, бур'янами. Але на краю села чи на своєму полі була така традиція, ставили хрести як захист від, від нечистих сил і для того, щоб добре велося. Ну так, така традиція українська. Ну, що залишилося? Дві хати порожні. Одна хата, там бачу двері відкриті навіть. І друга хата. У цій хаті жив мого прадіда рідний брат. Мій прадід Василь Цепліцький, а його рідний брат Антон Янтик Цепліцький пішов за зятя Підкісівку. Як бачите, це вже все розвалене, розвалюється. Яка історія про Антона Цепліцького? Історія така, що коли була Друга світова війна, він з жінкою вийшли сюди десь до воріт. Тут десь була, були ворота. Ну тепер немає. Не видно, де, де ці ворота були. Ну тут ще, бачите, вже трохи сіти є. Мабуть, тут, от, тут були ворота. Отут між тою хатою, скоріш за все, От тут, мабуть, були ворота. І вони дивилися, як тут, як летять літаки. Чи то були радянські, чи то були літаки німецькі, я зараз сказати не можу. От вони тут стояли, я зайду на їхнє подвір'я. Вони тут стояли і дивилися, як літаки летять. І кидає, падає там бомба, вони тут двоє стоять, і потрапляє осколок бомби в груди жінці Антона. І вона помирає. Вона загинула від, від того, що їм захотілося подивитися, як летять літаки, як вони кидають бомби. Друга світова війна. Він дуже затужив. В них було, як мені мама розповідала, три дочки і син. Одна із дочок донедавна тут проживала, я навіть просив її на весілля. Це було на початку дев'яностих років. Потім її дочка забрала в Тернопіль. Заростало все барвінком. Там, видно, керниця була, мабуть, одна на два двори. Коли просив на весілля, бо помилився двором, туди зайшов. Там жіночка була, кажу, на весілля хочу вас запросити. Вона каже, от ви, напевно, не туди зайшли, сюди йдіть. Тут ваша родина. Ну ось там цей хутір заріс садом, лісом. І їдемо ми з хутора до Шибалина. Тут їхати кількасот метрів по такій ґрунтовій дорозі, але електричні стовби тут є, електрика там була. Оце все заростає. Тут ліс на схилі гори Цицьора.
Як це виглядає мальовнича поїздка з-під Кісівки у Шибалин. Колись це була гола гора, а тепер це вже ліс. Це вже є початок Шибалина і Рига. Рига називається, це вже офіційна назва Рига. Рига через те, що ми тут зупинимося. Рига – це офіційна назва цієї вулиці. І це дуже воно виглядає мальовничо через те, що велика площа. Якби з того боку вулиці, там вулиця, а між хатами дуже багато площі. І коли так тут заїжджаєш літом, тут взагалі якась оаза така. Рига, тому що в радянський час, я кажу, багато спекулянтів, жіночки їздили в Ригу, там купляли різні речі і їх продавали. Тому, якби була скоріше назва така, якби народна, Рига-Рига називали. А пізніше вже ми в сільській раді це назвали як вуличка, вулиця Рига. Хоча в народі люди дехто каже, казали, я чув такі назви, називали кольонія, не колонія, а кольонія. Напевно, через те, що тут колись давно, сто чи більше років назад, хтось, мабуть, мав землю і побудував для своїх працівників будинки, і, ну, якби утворилася така свого роду колонія, кольонія. Чи це були люди, тут поселилися для обробітку землі, невідомо, можливо, були поселені для того, щоб жити і працювати на видобутку камені. Справа, зараз я вам покажу, справа від нас, ну тут вон за бортом. Бачите, які красиві хати тут є, люди десь їздять, щось бачать, дбають, копіюють, щось своє придумують. Тобто це вже ми бачимо європейські хати, європейське помешкання. Ось така Рига. Навіть собі самі ремонтують дороги за свій кошт.
Е, чому каміння? Бо там є гора Цицьора. Ну, на жаль, воно не виглядає горою з смартфону, тому що я в долині, а камеру підняв вверх. Там Цицьора. Е, і в е, часи, сто років тому за Польщі, взагалі тут був дуже такий могутній, потужний видобуток каменя. Чоловік, який займався в Шибалині видобутком каменя, він цей камінь продавав за п'ятдесят, за сто кілометрів. І цей камінь вкладували як гостинець на ребро, ложили камінь до каменя на ребро, і таким чином виходив твердий, тверда, тверда дорога виходила. Тому що цей камінь невеликий, він якраз такий ж добре з ним вкладувати дороги. На ребро камінь викладували, і він десятиліттями або ледь не століттям міг служити. Але для того, щоб мати багато каменю, то треба, потрібні були працівники. Можливо, колонія була от якраз кілька хат для того, щоб люди, працівники могли тут мешкати і потім виходити на гору і там добувати каміння. Каміння видобували таким тунельним, шахтним чином. Навіть були обвали, тому що не робили вниз, вкопувалися, потім в сторону відкопувалися, і час від часу завалювали, і люди там гинули. Вітрівка пізніше в, під час колгоспу цю е, вітрівку на Цицьорі скасували, ці нори засипали е, піском, навіть хімії там якусь колгоспу насипали для того, щоб люди, люди не копали того і боялися туди лізти. Ну, хімія має на увазі сільськогосподарська хімія. А тоді вже колгоспники знайшли камінь ось там на Лисоні. Ну, їдемо далі. Добрий день. Мого діда Тимка, рідна сестра, пішла за невістку на це подвір'я до Головацьких. Мальовничий другий бік вулиці Галини Дидик. Ставили на окраїнах хрести. Там внизу колись було озеро. Ну, став був, люди самі зробили, були став. Тобто поміж цим і там тим берегом був став.
Ну, це було років двісті тому. Може, сто п'ятдесят. Отак як став замулився, то ці стави потім руйнували. Якщо дивитися на карту, то або тут, де міст, або тут якраз була гребля. То я вам розповідав про родичів по маминій лінії. Родичі по батьковій лінії є переселеними, виселеними примусово з теренів колишньої України. І дідо звідси взяв собі з того подвір'я першого, яке минуле, невістку. Ганна Іванівна Мигдаль. Баба Ганя моя. Дідо Петро не мав вже з нею дітей, а приїхав з Польщі із трьома маленькими дітьми. Моєму татові було два роки. То баба Ганя з того першого двору прийшла за невістку до нас, до подвір'я, де я зараз проживаю. А у цьому дворі народився мій дідо Тимко, Тимофій Васильович Бабухівський, та його три рідних сестри.